Друзі, всім привіт! І так, сьогодні знову у вас з вами на зв'язочку по такій, ну, доволі таки важливій операції по важному мероприятию. Значить, сьогодні я, вгадайте де? Вгадаєте чи ні? Де я знаходжуся? Ну, поставте на паузу відео і напишіть, де це я знаходжуся, а потім йдемо далі дивитися. Не лінуйтеся, напишіть де, вгадаєте чи не вгадаєте. Написали? Поїхали далі. Все просто. Ми сьогодні <laughs> знову в Сані на садочку. Ну, тут малина в Сані, ну коротше, якось я вам обіцяв зняти відео про малину, зніму. <coughs> Значить так, вкратце. Два рядочки, які ми поливали свій час Вігортемом. Значить, кажу, як це, авторитетно заявляю, в даному випадку Вігортем спрацював. Но на сьогоднішній день різниці не видно. Чому? Тому що Саня вчора влупив це все діло хелатом заліза, <laughs> і вони зелені стали всі, бляха-муха. <laughs> Ну, разниці не було. Я кажу, що ж ти так поспішив, редиска? Він, та я, ну бля, ну нема часу чекати, треба кропити. Він взяв, все покропив. Але, ну коротше, позеленіли всі, все хорошо. Все супер. Десь далі буде робити другу серію поливу, але то буде потім. Коротше, що ми сьогодні? Сьогодні ми, друзі, займаємося таким мероприятием. Я би навіть затрудняюсь, як це діло правильно назвати вам. От. Ну, типа зелені операції, але це не зовсім зелені операції, це така, ну, форміровочна обрізка молодого персикового садочку. Так що доволі така важлива інформація, доцільна і потрібна, тому що я впевнений, що не у всіх все росте прямо так класно, гарно, красиво. Да, то есть, понятно, що є якісь лучші, якісь гірші, якісь пішли в ріст, якісь не пішли. Ну і відповідно з тим щось треба теж потрібно робити. От, і я вам точно відверто скажу, що не всі проблеми можна порішати тими чи іншими препаратами. Тобто багато проблем рішаються непосередньо жорсткими обрізками. Тобто, коли дерево не може запуститися і розкачатися, відповідно його треба жорстканути, різнути, і тоді все нормально виходить. Якось так. Значить, давайте, з чого ми почнемо. Я, мабуть, Сашу зараз озадачу. Саня, привітайся.
Всім привіт.
Озадачу зараз Саню на операторське мероприятие, але для початку покажу вам там, ну, декілька екземплярчиків. Вот.
Red Heaven.
Значить, в садочку буває такий сорт персика, називається Red Heaven. Red Heaven, да.
Heaven загиблик.
Подпольне названня загиблик або Red Хрен вам, а не персики, називається сорт.
Тут вже буде хрен вам, а не персики. Ну от, вроді воно пішло, вроді воно проснулося, але там, судячи з усього, є проблеми з проводящою системою. Відповідно, така ситуація. Зараз ми до нього вернемося, обріжемо. От. Ну, ось така абсолютно класична ситуація. Тобто він собі слабенько, але він собі росте потихеньку. І ще більш класична ситуація. Да? Тобто це той самий Red Heaven, тому що тут два ряда Red Heaven. От. Оце росте взагалі то, що треба, ну, то, так як все, як книжка пише. Прирости вже за пів метра, товщина там вже 6 мм, а то й 7, напевно. Ну, понятно, в самих жирних, але тим не менше, як факт. Ось така ситуація. Відповідно, трошки пройдемося, я трошки поріжу, а ви подивитеся, що до чого і як. Тобто боятися не потрібно, тому що зелені операції, можливо, хтось не до кінця розуміє, що таке зелені операції. Зелені операції, друзі, це то, що ми щипаємо пальчиками. Щипаємо, виломуємо, ото є зелені операції, ну, тобто такі правильні, ті, що по терміну, да? От. А коли це вже діло, ну, є потреба прибігати до сікаторних робот, а в даному випадку до древесно-сікаторних і почти що до ножовки, от, то це вже такі не зовсім зелені операції, це формувальні операції, але Саня зимою трошки дуже економно обрізав, да? Чи з дуже сильним, сильним запасом, скажімо так, обрізав. І тепер це все діло треба в якості зелених операцій переформатувати і довести до кінця. З запасом різав, да, Сань? Ти для цього старався?
З запасом для того, щоб тобі була зараз робота.
<laughs> Да, щоб я без роботи часом не сидів. Бачите? Саня заботливий пацан, постарався, щоб Тоха без роботи не сидів, не скучав. Значить, до речі, прислухався до багатьох з вас, рекомендували. От, пан Володимир, як бачите, користуємося вже такою замазочкою, як ви рекомендували.
Лак бальзам. Лак бальзам.
Лак бальзам, тобто хотіли брати арборин, але ну, там, з арборіном все стояло, взяли це, я так розумію, що воно що то, що то. З одної бочки, можна сказати, почти що налито. Коротше, ефективно і то, і то. Тому замазуємо, бо дійсно ці на молодих деревах зрізи зимні на сьогоднішній день глибоко просохли, гілочки сильно попідсихали, а зрізи глибоко реально попросихали і ну, то вже воно не жилець, так би мовити. Відповідно, ця штука трошечки рішає, вона закриває цю втрату вологи, попадання туди хвороб, болячок, ну і, як правило, отримуємо положительний результат. Тому я вже з наступних обрізок теж в своєму садочку буду користуватися такою штукою, тобто лак-бальзамом чи арборіном, ну коротше, ну і важливо чим, головне чимось мастити. Ну точно не краскою і не садовим варом, бо знаю, що зараз будете знову питати мене, а я варом замажу. Не мажте варом, варом садовим можете бабці п'яти мазати, старенький.
До речі, буде приклад зняти ще одне відео, як працює лак-бальзам. Ми оце позамастювали, побачимо, пройде певний час, подивимося, як воно загоює великі зрізи.
Ну, да. Да. Ну це що, це вже ж осінь, напевно, да? Туди пізніше, бо що через 2 неділі воно не заживе. Не треба думати, що <laughs> лак бальзамом замастив, все зажило. <laughs> Ні, так не буде. Понятно, що на це потрібен час, але тим не менше, ну, щось воно буде.
Познімаємо, тоді подивимося, ну з часом, да. Ну, все одно ж проміжкові результати будемо знімати по садочку. Зараз садочок такий, що ніби нічого такого. Давайте розверну вас. Від сонця глянемо, да? От, можна ще потім зверху буде зняти. Отак воно це все діло виглядає. Ну, ростуть, потихеньку ростуть, ніби проснулися, да, там є випади. Ну, от, оцей кандидат, це вже ж розумієте, що це потенціально це випад. От. Он випад, видно вам? Не видно? Он. Отут. Отут випавший персик. Десь ще є. Понятно, що не без того є якийсь там відсоток, я не знаю, на всю площу там штук 20-30. Ну хай 50 випаде, 50 це взагалі норма вважається по процентному співвідношенню. Ну, виглядає знизу це ось так, а вверх зараз ми з вами піднімемося. От, ну, прежде чим будемо підніматися вверх, то будемо працювати отут. Санечка, приймайте. Головне, не зафапай мені того. Око, око.
Ти хочеш з цього чи що почати?
Ну, звісно, ну а що, ми продовжуємо рядок, да і все. Я таки рукавичку візьму.
Дати йому шанс на життя ще?
Ну, захоче жити, то буде. Ми зробимо, як кажуть, як врачі в реанімації. Ми зробили все, що могли. От ми йому, коротше, зараз приберемо і лишимо.
Будемо лікувати, чи хай живе, як врачі кажуть.
Да. <laughs> В даному випадку буде отака картинка. Тобто от ми по факту залишаємо йому дві точки росту. Відживе, відживе, не відживе, то значить так і буде.
Давай мені на пальці замасти.
Давай я тобі дрібно. Мажемо, до речі, ми це все діло. Де воно там?
А я його перевернув, виходить, він стік трохи.
А, о. Мажемо пальчиком це все діло. Ти да, ти сам дивися через. Не очима дивися, а через телефон дивися.
Я поняв, так і роблю.
Як правильний оператор скаже, так сказати. Тримай, пішли далі. Так, значить, дивіться, в даному випадку нижні гілячки ми забираємо точно, тобто у нас хватає верхніх, нижні забираємо для того, щоб ну, роботи, коли проводяться, тобто чим вище в тебе гілки, тим зручніше коло дерева працювати. Далі, оце в нас точно залишається, тому що, як бачите, це молодий пагінець, який абсолютно зелений, да, і ну, він від ствола, від штамба відійшов, тобто він дуже шикарний. Далі в нас ось є гілочка, ми її залишаємо, ось була точка зрізу, от, і тут пішло розгалуження. Ну, ми його заберемо, зробимо новий зріз, тому що це, як бачите, вже бачите, підсохший, вже йому не дуже хорошо. От. Ну, можна тако навіть показати вам, вскрити, да.
Вскрить.
Такого, опа.
Угу, хорошо видно якраз.
Видно, да?
Угу.
Тобто, бачите, дивіться, підсушування достатньо глибоко проникло. Тобто, якщо такого в профіль дивитися, то воно вже навіть нижче, ніж сама гілка.
Да, і ця висока вища гілка, вона вже не буде так жити, як має бути.
Тобто, отакого. Вже вона, да.
Відповідно, є смисл перерізати і все. Далі, тут дивимося, ось хороша гілка, але вона доволі далеко від штамбу. А ось є ще одна точка росту. Ми на неї просто переведемо, хай вона навіть менша, але вона відросте, і з неї буде кіно. Но в перспективі навіть воно може заміститися ось цією. Ми, напевно, так і зразу зробимо, правда?
Да.
Ось що.
О.
Що, у нас буде раз, два, три, чотири скелетні гілки. П'ять. П'ять. П'ять скелетних. Один, два, три. Ні, не так. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять скелетних гілочок, да? Цю переводимо на бокову, цю залишимо, бо ця слабенька, цю лишаємо і ця є. Все. Беремо і замазюкуємо просто ось ці спіли, ну, зрізи, і ось цей зріз. Давай, ти мазюкни, а я зніму. Зараз підемо до більш потужного. Вон до Саня видушує зубну пасту. І все, замазюкав. І по красоті. Все, погнали далі. Йдемо до більш красивого. Так, значить, цей красивий. От теж, дивіться, багатьом буде жалко, тому що ось на оцій саме верхній гілці, на самому верхньому відгалуженні, ми маємо три, ну, таких самих класних прирости. Да? Далі ось цей йде. Ми беремо і відрізаємо. Не треба тут жаліти нічого. Ми з персиком працюємо. А чому відрізаємо? А тому що, подивіться, бачите, вже є підсихання. Тобто вже є відмирання ну, основної деревини. Тобто камбій то ще зелений, а центр у нас вже такий собі не дуже. І навіть якщо сюди подивитися, то глянь, зверніть увагу, ну тако ближче, Саш, підзніми. Бачите?
Да, да.
Тобто центр вже такий прямо дуже нехорошо виглядає. Тому є смисл перерізати. Можливо, зараз ще раз переріжемо. Тобто заберемо цю, і сила з цієї гілки піде ось сюди, наприклад, в цю, понімаєте? І вона набере об'єм, дожене, і питань не буде ніяких. І що ми зробимо? Ми так і зробимо. Все.
Головне, краще декілька разів, сім разів відмір, да?
Відріж.
Відміряй і один раз відріж.
Да. Ну ми з кожним заміром відрізаємо по чуть-чуть. Головне, не багато. Так, що ми маємо?
Чекай, дивись, щоб сонце не сліпило, щоб було краще якось видно.
Що ми маємо?
Наче
Отак от з тої сторони. Дивіться, ось що теж, вона хороша, вона підходяща, але вона ну, низьковата. У нас є ось другий ярус, який попадає в тінь. Відповідно, ми беремо і цю нижню забираємо просто. І все, тому що вона занизька, тобто коли будуть роботи мотоблоком якісь проводитися, воно буде чіпляти за гілки мотоблок.
вже починає.
Все, ми маємо, дивіться, одна скелетна, друга, третя, четверта і п'ята. 5 скелетних гілок. Нам треба взагалі 4. Ну, от, відповідно, поки що ми їх залишаємо, але в перспективі з наступними обрізками щось може десь ще забратися, тому що буде менш підходяще. І все. Тобто запас є і об'єм потрібний є. Ще дивіться, що практикуємо. Практикуємо ще перерізати точки росту, тобто, щоб вони зараз не гналися нам вгору сюди, да, під 45 будуть йти вгору, а щоб вони вже давали пасинки ось тут, в цій зоні, які будуть для нас більш підходящі. Поїхали далі.
Теж, дивіться, хорошо виглядає. Класно, да? Ось що це ого.
Занизько.
Занизька. Забираємо її. У неї є ось рідна сестричка, але вона під хорошим кутом і вона нам підходяща, ця рідна сестричка. Ми її поки що залишаємо точно, а далі побачимо. Так, цього забираємо. Бачите, таке забираємо, таке залишається. Тепер дивимося на макушечку. Що у нас по макушці? Макушку теж забираємо, тому що у нас вистачає. Тут більш-менш живеньке. Да? Тобто ми забрали, дивіться, оцю і такий доволі потужний пагін. Маємо, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Забагато.
Забагато. Забагато. Відповідно, ось оцю забираємо. Вона слабенька, бачите? Все, ми її на пеньочок чих і різнули. Так, і забираємо, ще раз перерізаємо. Хоп, бачите, ще раз перерізали. У нас буде, ось дивіться, 1, 2, оця буде 3,
5. Лишається.
4, 5 гілок. Все, прекрасно, все отлично. Потім, можливо, ця забереться, можливо, ця забереться. Ну, це вже потім буде в перспективі. Тут, дивіться, вона вже починає перебирати по висоті, нам високо не потрібно. Ми раз, і все, хай дає пасинки. Хай, ну, в ширину вже, так би мовити, йде. Нам висоти вже предостаточно. Все, мажемо. Давай знімаю, мажу. Це в кого, ну, це іменно в ситуації, коли дерево хорошо росте, хорошо себе почуває. А, там не замазали, ні? О, бачите, все, Саня пішов переробляти косяки. <laughs> На рівному місці наробили косяків. <laughs> І бічні, Саш, там широкі такі, да-да-да-да.
Це вже косяк.
Все, це діло подмазав. Так, ідемо дивимося. Ну, до речі, такі во будуть. Ну, зараз ми десь таке щось підзнімемо вам, бачите?
Ми можемо одразу її показати.
Ну, давай покажемо. Зараз, щоб <laughs> щоб рядочок.
Все красиві, красиві, давай трохи покажете цих однобоких.
О, дивіться, оце нещастя однобоке виходить, да? Тобто, зверніть увагу. Тобто воно все на один бік, якось так не камільфо росте. Що ми робимо? Ми беремо, що дивіться, бачите, є горизонтальна, тобто така, яка б при нормальних розкладах ця б залишилася. А є вертикальна, яка при нормальних розкладах би забралась. Що ми робимо? Ми цього огризка забираємо і цю забираємо. А тепер цей нам повинен піти вверх, розгілитися, ну, тобто дати пасинки, да? Йому верх пристібнеться десь, ну, на висоті ще сантиметрів на 25-30 вище. Верх пристібнеться, да, і вже будуть розвиватися пасинки туди-сюди, гілочки. І точно таку саму процедуру ми робимо ось отут.
Оп. Все. І ми з них тепер чекаємо гілочок, ось цих двох. І вже буде результат. Тепер дивіться, ось є пеньок, старий зріз. Ми його теж перерізаємо по новій, так би мовити, і перемазуємо, Саня, по свіженькому.
Я думаю, потрібно одразу на зворотній ріст ще показати серію.
Де?
Ну, наприклад, туди прийдемо, там на зворотній ріст.
Щоб ми не загубили радок. А, він нас стовбами не загубимо.
Не загубимо, бо він тут перед хевен. Перший рядок.
Все, Саня орієнтується в цьому ділі. Йдемо, покажемо.
Всі красиві.
Ну, понятне діло. Он теж, бачите, дивіться, ось цей хороший, все окей ніби. От. А ось однобокий. Ну, він зараз робиться точно так само. Це во все на щастя, дивіться, кусь. О, там. О.
Ми поки його залишимо, ага.
Ну, подивимося, да. Ладно, до цього вже дійде черга, тоді зробимо. Де ми рубане? О!
Давай оце і одразу приступи рівень.
Да.
Я поки знімлю ці всі ці мотузки познімаю.
Опа!
Щоб у нас не було по феншую. Це було тимчасово.
Це ми підхватили, бо вітер. Це ми тоді поливали, да, по-моєму? Ти підхватив. Супер. Він відбив звідти, звідки нам потрібно. Це ми заберемо. Ось бачите, відбив, ну, ось підвой, ось привой. І він відбив з привоя. І дивіться, який він хороший, жирний пішов. Значить, де ми різнемо його таку, напевно, височенько, тоді переріжеться. Значить, ми доволі високо ріжемо для того, щоб зараз його прихватити. Ну, чекай, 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 чекай. Робимо важливу процедуру. Нам так низько ці гілки не потрібні. Відповідно, ми їх зараз прибираємо. Я поки не бачу, що я знімаю, ну вже ладно. Ці пасиночки прибрати. Поки вони ще такі молоденькі, трав'янистенькі. Їх віддалі, звісно, лучше виломувати. От, то підніметься. Все, давай підв'язуй. О. І все, тобто воно по факту як на колишку. А потім ось тут відріжеться. І на рік, мені здається, воно буде краще заживати, ніж в цьому році. Бо в цьому році ще коренева слабка, ще нема такої сили росту. Да? А в наступному році, коли воно вже ось тут обріжеться і замажеться цією пастою, тут вже буде повноцінний штамб, хороша крона буде, от, то вже буде супер. Значить, далі, яка наступна процедура дуже важлива. Тобто цей пасинок, ну, цей пагінець, коли підніметься на висоту там 70-80 см, це буде десь, напевно, тут, то він прищібається. І вже ось він буде давати бічні ці пагінці, тобто пасинки по факту, да, з які вже якраз нас будуть на наступний рік скелетними гілками. Я думаю, зрозуміли цей момент. Да? Ну давайте ще вам покажемо. Теж така доволі ситуація. Тут, бачите, тут цілий ряд <laughs> от таких йде зразу.
Мені подобається, коли безпосередньо всі роботи проводяться не намонтовано, а безпосередньо в польових умовах такі.
Ну да, прямим включенням. Так, ось дивіться, пасиночки забираємо. Це ой, можна з листочком даже забрати. Цей теж. Так. Так, ну що, ти потім підломиш. Да, тут би якраз мій акумуляторний. А, да. О, есть. І все, і тапінерчиком раз і підв'язали. Можна мотузочками, ну не проволокою точно, звісно, я думаю, ви це розумієте, чимось таким треба. Ну, от ленточка тапінером саме то. Сані такий матьорий тапінер. Макс, це я теж поки про такий мечтаю.
Рекомендую.
Ну да, суперовий апарат, це не китаєць далеко. Це Саня колись на малину купив. От, так що така штука, друзі. Все, вертаємося на наш рядок. Цикни, розверни камеру. О. Все, вертаємося на наш рядок. Йдемо потихеньку до гори. Якщо будуть ще якісь цікаві моменти, ми включимося, да, і вже вверху я включуся, то есть, щоб показати, так сказати, вид зверху, з висоти птичого польоту почти що. Ну, такої невеличкої птички. Скільки там, 10 метрів буде вище, ніж звідси. <laughs> Так, все, ми в рядок прийшли, да? Це от така, друзі, картинка. Все. Ставлю вас на паузу, ми поїхали далі. А чекай, Сань, ти без рукавиць постав на паузу. Бо я не поставлю. Ось, друзі, дійшли до інтересного моменту для підсйому. Персик, з яким взагалі немає ніяких проблем. Посадив <clears throat> і забув. Все. Ось його ні кропити не треба, ні поливати, ні обрізати, нічого, ніяких проблем.
Він за тебе, ти за нього.
<laughs>
Хоча кропився і поливався.
Да, хоча кроплений і полятий, блін. <laughs> І вручну покрашений, побілений. Все, ну бачите, все, абсолютний не жилець. Ну, здох. Хоча дивіться, ось о, прекрасний там обрізав, вон, дивіться, цілу купу, бачите? Дивіться, вон скільки обрізано, і скільки залишено. І ось о, зараз буде обрізаний, да? Тобто, от, все, один сорт, один ряд. Ну, от є така собі ситуація, де є. Нічого з цим не поробиш. Як-то так. Тоже такі вони, бачите, Саня позавчора обробив бордоською, бляха-муха, залізним купоросом, і подивіться, ну вони прям в один день позеленіли суперово, просто. Просто бомбей. То, що треба.
Коротше, залізний купорос, друзі, хто цей, обов'язково обробіть, хто не зрозумів там. Я знаю, багато мені, до речі, писали, запитували там Ферлен, ще щось, якийсь там, якийсь ще Ферлен, <laughs> коротше, валагровський якесь там желізо. Я ними не користувався, я не знаю, як вони працюють навіть. Ну, тобто вони для чого вони, не можу нічого сказати по тому поводу. Тобто я вам стараюся завжди казати про те, чим я користуюся сам, те, що мені дає результат. Да? Вот. І так само Сані, тобто, і мені вилетіло теж з голови, я йому кажу: "Саня, бігом!" Саня чун-чун, все бистренько купили, замовили, жахнув, от результат зразу. Він, як вони фактично в один день тупо почали зеленіти, просто все. Хоча теж ніби всі елементи, мікро, макро, там, жили-били, це все давав, все обробляв, но є то, що потрібно, то, що дуже важливо. Да? Ти скільки азоту не давай, якщо нема желіза, то той азот сам можеш їсти. Толку не буде, наскільки я правильно розумію цю всю кухню.
Бочку Лібіха ніхто не відміняв.
Кого?
Бочку Лібіха. Ніхто не відміняв.
Такого не знаю.
<laughs> В інтернеті подивишся.
<laughs> Я поняв. Все, поїхали далі. Все, друзі, ми доперли вже до верху. Це все діло. І от якось воно все отак. Ну, звісно, ви тут ще побачите, що тут особо нема що бачити. Але, тим не менше, картинка у нас виглядає отак. От. Саня ото дивиться, нарадуватись не може. <laughs>
Бо приємно, коли щось працюєш і бачиш результати своєї роботи.
Ну да. Да. Вони прям позеленіли, ну, от фактично за день почали зеленіти. Всі і тут вже, тут, а це ми вже цю частину вже всю зробили. Оцю половинку. Цей рядок тільки що робили. Да? І по стовби, да? І ще тепер ця половина. Якось так. Добре. Все, друзі, будуть питання. Пишіть в коментарях, задавайте, по можливості буду відповідати. Вам дякую за перегляди, дякую за лайки. Дякую за коментарі. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.